Вітання всім! Сьогодні в цьому відео я вам розкажу і покажу, як можна полагодити чи навіть переробити старе крісло гойдалку. До мене звернулася наша постійна замовниця, так можна мовити, і показала свою маленьку біду. А ось що трапилось. В неї було ось таке крісло. Оце в неї нижня частина, а основна частина ось така. І спитала, можна що зробити з цим. Я міркував, міркував і кое-що ми придумали разом. Так що далі дивіться, що я буду робити. Спочатку ми його розберемо. Тут є одне кріплення, як я зрозумів. І зараз будемо його розбирати. Ще знайшов тут кутик, його також будемо зараз розбирати. Так, ну тут ми точно нічого не зробимо, не склеїмо його, нічого. Нове таке виробляти я не зможу, бо це треба мати спеціальне обладнання. Це треба його мочити, викривляти, вигинати. Ну, це дуже буде клопітна робота. Та й замовниця, в принципі, каже, що воно їй не треба. Це крісло гойдалка, щоб воно було як гойдалка. І ми вирішили просто зробити бильця по бокам, як садове е, меблі. Я вам покажу зараз, тут десь ця буде фотка, яка у нас буде за е, приклад. І приступимо виробляти нові бильця до крісла. А для початку підготуємо заготовки під бильця. Заміряємо, відріжемо, обріжемо і простружимо під розміри, які нам треба. Я завжди роблю заготовки на один-два сантиметри більше, ніж треба, щоб потім, якщо що, можна було відрізати.
Далі в роботу у нас вступає рейсмус. На рейсмусі ми будемо проходити одразу чистову висоту три сантиметри, які нам треба. А на циркулярці ми пройдемо наші заготовки по ширині. Вже сразу будемо робити, яка нам треба, вісім сантиметрів. На торцевій пильці ми також обріжемо наші заготовки по длині, які нам треба, виходячи із розмірів старого сидіння. Після чого ми будемо шліфувати наші заготовки ще довго-довго. Спочатку будемо брати шліфувальний папір зерном вісімдесят, а потім будемо шліфувати зерном сто вісімдесят. Ось ми вже е, все порізали, зашліфували, підігнали під розмір, який нам потрібен, і порізали вже по длині, все зробили, щоб наші заготовки можна вже було із них щось робити. Тепер ми будемо все це монтувати і кріпити методом, який я показував ось в цьому відео. Це буде скритий монтаж з чопиками, які потім зашліфуються і буде красиво, нічого не видно, ніяких головок від саморізів. Все будемо також склеювати і дивіться, що буде далі. А для початку відміряємо, де будемо сверлити отвори під підтаї. Підтай я роблю сверлом для конфірматів. Перед тим, як все з'єднувати, я проходжу все клеєм дуже добре і стягую після чого саморізами. Ось як у нас виходить. Так, ми скріпили вже наші підлокотники. Тепер нам, ми будемо кріпити ось такі планочки. Це у нас поперечини, на які буде вже кріпитися поперечина, на які буде лягати саме крісло. Але спочатку нам треба буде пройтись е, і закруглити оці гострі кромки, бо вони, ну, на дотик дуже гострі і буде не е, комфортно сидіти. Це ми будемо робити ось таким фрезером. Тут у мене є закруглена така фреза. Так що, до праці. Профрезерувавши наші підлокотники, ось який результат ми отримали. Тепер все ще раз проходимося наждачним папером вручну. Я брав зерно сто вісімдесят. Відмічаємо місця під отвори для поперечин, засверлюємо і кріпимо з використанням клею. За такою методикою з'єднуємо вже наші підлокотники між собою та будемо вже приміряти сидіння. Все вийшло чітко, можна навіть і потестити. Так, ми зробили конструкцію вже, все вже скріпили, на клей посадили. Тепер приміряли, все у нас підходить, все добре заходить. Тепер ми беремо, забиваємо ці чопики, їх потім зашкурюємо шліфовочною машинкою. Може, десь ще якісь буде погрішності у шліфовці, проходимося вручну, дивимось і можна приступати вже до покраски і до складання. В отвори під таю заливаємо клей та забиваємо чопики, які я завчасно підготував. Сверло у мене діаметром десять міліметрів і чопики я виготовив також десять міліметрів, так що повинно все получитися чітко.
Після чого все ще раз зашліфовуємо і будемо приступати вже до фарбування. Фарбую я лазурю на водній основі за допомогою губки. Так виходить менше розводів і фарбується набагато швидше. Також фарбувати я буду у два шари. Ось ми вже пофарбували каркас. І залишилося нам тільки поставити вже крісло сюди і прикрутити його по боках. І все. А, ні, ще ми зробимо ось такі ножки поставимо. Це ножки від старого каркаса. Буде в новому у нас щось стареньке. Доробляємо останні деталі і кріпимо сидіння болтами у старі отвори. І знизу також будемо кріпити на кутик. Ось таке крісло у нас вийшло. Мені дуже сподобався цей проект. Вийшли з задачі, яку нам поставили замовники, мені здається, дуже добре. Получилось новеньке, гарненьке крісло. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і коментуйте. Будемо раді вас бачити у нас на каналі.